Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити нігтики моделі, а не на собі. Хоч собі я ще не зробила ліву руку. Хоч це буде і не складно, але щось не можу виділити на це час. Нічого, невдовзі займусь. Тож для початку я зробила деякий заміс. В сьогоднішньому дизайні мені потрібен буде жовтий колір також, але все ж не настільки насичений, як тут у флакончику. Тож я його трішки розбавлю прозорим. Добавляю гель прозорий, потім ще гель, ще краплинку бази. Все це замішую, вийде класно. Тож розпочинаємо. Знімаємо цей чудовий голографічний гель-лак. Він, звичайно, вже трошки затерся за чотири тижні. Саме стільки відносились ці нігтики. Процес заворожуючий, особливо коли немає відшарувань. І як чудово, зараз їх немає, як і минулого разу. Знімаю все до бази, проходжусь по всім пальчикам, ретельно перевіряю, чи точно немає відшарувань. На великому пальчику все в порядку. Наступний. Знімаю обережно, щоб не було пропилів, щоб все було рівномірно, максимально. Я знаю, що чим рівніше знімаєш і обережніше старе покриття, тим охайніше буде лягати нове, і тим менше доведеться його вирівнювати в процесі покриття. Тож, так пройшлась всі нігтики. Далі я випилюю форму, прибираю зайву довжину і трохи ще підрівнюю пилочкою зверху. Саме це звична почерговість для виконання для мене.
Потім підштовхую апельсиновою паличкою кутикулу на всіх пальчиках і переходжу до роботи фрезою полум'я. Обробляю зону біля кутикули, прибираю птерігій. Потім, як я вже казала, я проходжусь фрезою спочатку справа наліво, наприклад, і доходячи до лівого краю, зачіпаю також лівий бічний валик і обробляю його. Потім проходжусь в іншу сторону, наприклад, зліва направо, і в кінці цього етапу проходжу ще по правому бічному валику, його обробляю. Це ще одна залипашка для мене. Цей процес я також люблю. Це ніби вичищати пірячко, пальчик за пальчиком. Є в мене один секретик, якщо в мене щось не виходить дочистити фрезою там на бічних валиках, у самому кінці, вже коли я все завершила манікюр повністю, я беру ремувер для кутикули і обробляю ним. Це добре шліфує такі мілкі якісь недоліки і добре знімає малесенькі залишки шкіри. А на даному етапі я на суху піднімаю фрезою кутикулу і обережно зрізаю її ножничками для кутикули. Потім, звісно, йде обробка нігтя, знежирювання, праймер. Перший шар бази втираючий, другий вирівнюючий і переходжу до покриття. Ось це той самий колір, який я намішала окремо перед манікюром. Скажу чесно, я очікувала, що він трошки по-іншому буде лягати, але він трошки полосить. Ну, це нічого, я знайду вихід з ситуації. Так як я коли замішувала, додавала туди і гель, і базу. В принципі, він має такі властивості, що я його зараз тоненько викладу як гель. І так, це те, що мені потрібно. Саме такий трохи м'якший колір, ніж був у флакончику. Роблю так по два нігтики на кожній руці. Інші профарбовую і вирівнюю ніжно-рожевою базою. Ну і, звичайно, насолоджуюсь результатом. Я і моя чарівна модель.